Пам'ятаєте скандали з закупівлею неякісної турецької військової форми для української армії за завищеними цінами? Схема, яка, як встановило слідство, призвела до збитків для державного бюджету на майже мільярд гривень.
Курточний скандал. Одяг для бійців Збройних сил України продавали за завищеними цінами.
Новий скандал в Міноборони пов'язаний з корупцією. Резніков пропонує парі журналісту Ткачу та голові антикорупційного комітету. І якщо виявиться неправий, обіцяє піти у відставку.
Схеми розкривають нові деталі про учасників корупційного скандалу з закупівлями Міністерства оборони. Виявляється, один із співвласників компанії-постачальника, яка, як повідомили наші колеги з «Дзеркала тижня» та «Української правди», продала Міноборони форму для українських військових невідповідної якості та втридорога, у розпал скандалу придбав елітну нерухомість у Дубаї. Знайомтесь.
Мене звуть Олександр Касай.
двадцять сім років. Екс-гравець української збірної з гандболу, колишній член запорізької гандбольної команди «Мотор», син топ-менеджера «Мотор Січі», великого українського виробника авіадвигунів, фігурант скандалу з закупівлями Міноборони курток для військових Збройних сил України та племінник нардепа від «Слуги народу» Геннадія Касая, який за збігом обставин засідає в оборонному комітеті Верховної Ради України.
Гірськолижний курорт або берег океану.
Наверное, в горы. Да, я бы не прочь был там отдохнуть.
Про це він мріяв у дві тисячі вісімнадцятому, та вже чотири роки по тому, у дві тисячі двадцять другому, Олександр Касай, вочевидь, обирав вже океан. Від колег з міжнародного проекту розслідування корупції та організованої злочинності журналісти «Схем» отримали доступ до нового витоку даних із непублічних державних реєстрів Об'єднаних Арабських Еміратів. Завдяки цим даним ми встановили, що між двадцять другим і двадцять третім роками, коли в Україні розгортався скандал із закупівлями військової форми, Олександр Касай придбав у Дубаї три квартири вартістю майже вісімсот тисяч доларів. Не сам. Його двоюрідна сестра Поліна Касай також стала власницею апартаментів за триста тисяч доларів. Відтак, в доньки та племінника народного депутата «Слуги народу» з оборонного комітету Геннадія Касая протягом двох років після початку повномасштабної війни з'явилося елітної нерухомості в Еміратах сукупно на понад один мільйон доларів. Чому Дубай? Це місце, де не сильно цікавляться походженням закордонних інвестицій у нерухомість та не розкривають даних про її власників. Це робить найбільше місто Об'єднаних Арабських Еміратів таким привабливим для всіх, кому є що приховувати. Серед них українські колишні народні депутати, митники та судді, та чинні депутати місцевих рад та урядовці. Про те, що вони секретно володіють нерухомістю у Дубаї, схеми вже розповідали у травні у межах міжнародного проекту «Дубай Unlocked». Наприклад, підозрюваний у держзраді В'ячеслав Богуслаєв, екснардеп від забороненої партії регіонів та експрезидент компанії-виробника авіадвигунів «Мотор Січ», та його син Олександр придбали у Дубаї дев'ятнадцять апартаментів та офісних приміщень на п'ятнадцять мільйонів доларів у дві тисячі дев'ятому — дві тисячі вісімнадцятому роках. Схоже, їхнім прикладом надихнулися й інші вихідці з Мотор Січі, як от родина директора спортивного клубу підприємства та нардепа від «Слуги народу» Геннадія Касая.
Я хочу бачити нас успішними і щасливими. Разом з президентом ми побудуємо країну нашої мрії.
Перші апартаменти у Дубаї тоді ще двадцятип'ятирічний племінник депутата, гандболіст Олександр Касай, придбав у квітні дві тисячі двадцять другого року, у розпал російського повномасштабного вторгнення в Україну. Ця квартира розташована у житловому комплексі Studio One та коштувала йому понад двісті тисяч доларів. Це майже сім з половиною мільйонів гривень на момент купівлі. тридцятидвоповерховий хмарочос Studio One знаходиться у престижному районі Дубай-Маріна. Його мешканці мають доступ до басейну, фітнес-центру з тренажерами, паровою лазнею та сауною. Йдеться на сайті одного з ріелторських агентств. Того ж місяця, що її двоюрідний брат Олександр, у квітні дві тисячі двадцять другого року елітну квартиру у дубайському Ж К Дубай Гейт два придбала й Поліна Касай, тоді ще двадцятидворічна донька нардепа. Коштували ці апартаменти понад триста десять тисяч доларів, згідно з даними витоку з дубайських реєстрів. Свою наступну квартиру Олександр Касай придбав в елітному комплексі Palm Views West, розташованому на штучному острові Palm Jumeirah. Це найдорожчий об'єкт нерухомості спортсмена у Дубаї, вартістю майже триста тридцять тисяч доларів, понад дванадцять мільйонів гривень на момент купівлі. Цю найкоштовнішу покупку племінник нардепа здійснив у серпні двадцять другого року, того ж місяця, коли турецька компанія «Вектор Авіа», де він був співвласником, підписала контракти з Міноборони України на постачання військової форми на двадцять сім мільйонів доларів або один мільярд гривень на той час. «Вектор Авіа» направило до Міноборони пропозиції про поставки одягу для армії у серпні дві тисячі двадцять другого року. Йдеться у документах, які схеми отримали від джерела, з доступом до матеріалів перевірки цієї закупівлі. У жовтні того ж року Міноборони перерахувало на рахунки «Вектор Авіа» двадцять сім мільйонів доларів. Але за декілька місяців після того Олександр Касай вийшов із складу співзасновників турецької фірми-постачальника. Депутат Геннадій Касай це рішення племінника тоді пояснював так.
Спросив він там, що засновник чи ні, він сказав, я вийшов тут і нічого там не робив. От, от і все. Для мене було принципово, щоб його там не було.
Своїх акцій у «Вектор Авіа» Олександр Касай позбувся шостого лютого дві тисячі двадцять третього року. І вже за два дні, згідно з дубайським витоком, він придбав апартаменти у Studio One, житловому комплексі, де вже мав одну квартиру. За це нове житло заплатив майже двісті сорок тисяч доларів. Чи був у родини українського народного депутата сукупно один мільйон доларів на цю елітну нерухомість у Дубаї, якби не участь в оборонних закупівлях?
Ми прийшли нагадати, хто має служити народу.
Донька «Слуги народу» Геннадія Касая Поліна Касай – копірайтерка. У дві тисячі дев'ятнадцятому році заробляла по сто п'ятдесят — дев'ятсот гривень за проект, про що свідчить її анкета на сайті з надання фріланс-послуг. За інформацією аналітичної системи YouControl, у дві тисячі двадцять першому році Поліна Касай зареєструвалася як ФОП з діяльністю оброблення даних у Запоріжжі за адресою проживання батьків. Від джерел з доступом до даних реєстру доходів фізичних осіб схема дізналась, що офіційно за останні три з половиною роки донька нардепа сукупно заробила близько трьох мільйонів гривень. Це у три з половиною рази менше, ніж коштує квартира, яку вона придбала в Дубаї.
У дві тисячі двадцять другому році, коли Поліна Касай стала власницею нерухомості в Еміратах, її офіційні річні доходи не дозволяли б їй придбати квартиру не те що в Дубаї, а навіть в Україні, де ціни на нерухомість суттєво нижчі. Сам депутат Верховної Ради Геннадій Касай та його дружина, згідно з декларацією обранця від «Слуги народу», у той самий час, з дві тисячі двадцять першого по дві тисячі двадцять другий рік, разом заробили близько півтора мільйона гривень, більше ніж половина з яких зарплата народного депутата. Це у шість разів менше, ніж коштує квартира Поліни у Дубаї. Сума їхніх заощаджень у той період майже не змінювалась. Походження коштів на свою квартиру в Дубаї Поліна Касай прокоментувала так.
Алло?
Алло, Поліна Геннадіївна.
Так, вітаю.
Доброго дня. Мене звати Кирило Овсяний, журналіст Радіо Свобода. Я маю до вас декілька питань. Можете пояснити, звідки у вас, доньки народного депутата, кошти на квартиру у Дубаї вартістю понад триста десять тисяч доларів, яку ви придбали у квітні дві тисячі двадцять другого року в Дубаї? Скинула. Схеми надіслали Поліні Касай запитання стосовно походження коштів на її дубайську нерухомість та очікують на відповідь. А звідки у тоді ще двадцятип'ятирічного Олександра Касая, двоюрідного брата Поліни Касай та племінника Геннадія Касая, було вісімсот тисяч доларів на елітну нерухомість у Дубаї? Коли спалахнув скандал із закупівлями курток для армії у дві тисячі двадцять третьому році, народний депутат пояснював статки племінника гарними заробітками у професійному спорті.
Він гандболом займався, він е, ну, заробляв ну, нормально кошти. Він член збірної України був, він грав там в найкращому клубі страни на сьогоднішній час.
До дві тисячі двадцять третього року Олександр Касай дійсно входив до складу збірної України з гандболу та грав за запорізький «Мотор», команду спортклубу «Мотор Січі». Та чи заробляють запорізькі гандболісти на елітну нерухомість у Дубаї? Гравець «Мотору» Захар Денисов у дві тисячі двадцятому році розповідав виданню «Трибуна» про рівень своїх доходів наступне.
Зарплати невеликі, але нормальні. Найбільші у Мотора і З Т Р, але в них зараз фінансові проблеми. Навіть зараз не отримую глобальних грошей. Мені вистачає, є машина і квартира, сім'я, двоє дітей. Але щоб купити машину, треба відкладати пару років.
Які інші джерела доходів були у запорізького гандболіста Олександра Касая? Його батько Павло Касай тривалий час був директором з маркетингу та торгівлі у «Мотор Січі», близьким до президента корпорації В'ячеслава Богуслаєва. Раніше обидва фігурували у розслідуванні схем про продаж двигунів для гелікоптерів, вироблених на «Мотор Січі» в Росію на початку повномасштабної війни. У дві тисячі двадцять першому році син Павла Касая, тоді ще двадцятичотирьохрічний гандболіст Олександр Касай, отримав невелику частку у приватній компанії, що працює у галузі ремонту авіації. Називається ем ес Авіагрейд. У період, коли Олександр Касай був акціонером компанії, підприємство отримувало п'ятнадцять мільйонів гривень чистого прибутку на рік. Частка Касая-молодшого у фірмі становила всього сім відсотків. Тож навіть якби весь прибуток йшов на розподіл дивідендів, його заробіток складав би не більше одного мільйона гривень на рік.
Але у тому ж дві тисячі двадцять першому році племінник нардепа разом з Романом Плетньовим, іншим працівником приватної запорізької фірми ем ес «Авіагрейд», співвласником якої був Олександр Касай, заснували іншу фірму, справи в якої скоро різко пішли вгору. Мова про компанію «Вектор Авіа» у Туреччині. Це та сама «Вектор Авіа», яка у дві тисячі двадцять другому році продала Міноборони куртки та штани для військових утричі дорожче за їхню вартість. Лише це одне державне замовлення під час війни принесло компанії племінника народного депутата від «Слуги народу» двадцять сім мільйонів доларів, приблизно один мільярд гривень на той час. Чи саме на ці гроші з бюджету України, отримані через оборонний контракт на закупівлю курток для армії втридорога, племінник народного депутата Олександр Касай скупив нерухомості в Дубаї на тридцять мільйонів гривень? Зв'язатися з Олександром Касаєм журналістам не вдалося. Схеми надіслали повідомлення на його особистий номер з запитаннями та чекають на відповідь. Схеми спробували розпитати і самого народного депутата Геннадія Касая, за який кошт його донька та племінник змогли придбати майно преміум-класу в Еміратах загальною вартістю мільйон доларів.
Право.
Пане Геннадію, доброго дня.
Доброго дня.
Це Кирило Овсяний, журналіст Радіо Свобода.
Так.
В мене до вас кілька питань з приводу нерухомості вашої доньки та племінника у Дубаї на понад один мільйон доларів. Ви можете якось пояснити походження цих коштів на квартири в ОАЕ?
Я зараз нічого не можу пояснити. Якщо хочете, перетелефонуйте пізніше. Дякую.
Через скільки вас набрати? Схеми зателефонували Геннадію Касаю знову, але марно. Зрештою, журналісти направили запитання народному депутату письмово. Згодом отримали таку відповідь.
Мій племінник – доросла самостійна людина зі своїм колом знайомств та інтересів. Це інша сім'я, своє окреме життя. Ми спілкуємося як родичі, наприклад, можемо привітати один одного зі святами. Ми не звітуємо один перед одним про наші рішення та плани. Я не ділюся, які законопроєкти розглядаємо і за що збираюсь голосувати. Він не розповідає про які свої бізнес-проєкти, придбання, інвестиції. Донька живе окремо і будує своє власне життя з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Зокрема, заробляє власною справою, самостійно ухвалює рішення щодо свого майна і своїх фінансів.
А свій стосунок до контрактів між фірмою племінника та Міністерством оборони на постачання одягу для армії за цінами, завищеними утричі, Геннадій Касай заперечив.
Звісно, жодного лобіювання чи тиску в його інтересах з мого боку не було. Якби таке навіть мало місце, за цей рік антикорупційні органи, антикорупційні організації, ЗМІ мали б хоча б якесь підтвердження таких дій.
На уточнюючі запитання про походження одного мільйона доларів у тоді ще двадцятидвохрічної доньки копірайтерки та двадцятип'ятирічного племінника гандболіста Геннадій Касай, однак, не відповів.
А чим завершилось офіційне слідство? Адже зловживання на продажі турецьких курток для армії стало предметом офіційного розслідування українських правоохоронців. Слідство встановило, що двоє чиновників Міноборони змовилися між собою та фірмою «Вектор-Авіа», щоб привласнити двадцять сім мільйонів доларів державних коштів. Але з боку турецької компанії станом на листопад дві тисячі двадцять четвертого року підозру отримав лише другий співвласник – Роман Плетньов. Він у розшуку, бо за рік до того виїхав з України. А ось племіннику нардепа Олександру Касаю, який був співвласником «Вектор-Авіа» під час підписання контрактів з Міноборони та отримання бюджетних грошей, офіційне слідство звинувачень не висунуло. Однак ще у травні дві тисячі двадцять третього року племінник нардепа виїхав з України згідно з інформацією від джерел з доступом до даних про перетин кордону. За три місяці клуб «Мотор» оголосив про те, що Олександр Касай залишив команду. У серпні дві тисячі двадцять четвертого року слідчі ес бе у і взагалі зупинили досудове розслідування, але не закрили справу. Схеми звернулися до ес бе у за поясненнями.
Матеріали досудового розслідування щодо директора турецької компанії було виділено в окреме провадження. У зв'язку із тим, що відповідно до Кримінального процесуального кодексу України терміни досудового розслідування мають чіткі строки, ес бе у також ініціювала тимчасову зупинку цього провадження, яка дозволить не враховувати у строках давності період, необхідний для повернення фігурантів в Україну.
Крім правоохоронців, у питанні постачання «Вектор Авіа» військового одягу Міноборони розбирався і парламентський антикорупційний комітет разом з тимчасовою слідчою комісією. Парламентарі дійшли схожих висновків. Ціну на одяг для армії накрутили утричі, а підрядника Міноборони обирали без проведення тендеру. Але роль свого колеги, народного депутата Геннадія Касая, тут не досліджували.
Ми питали Міноборони, а як же ви знайшли цю компанію? І вони абсолютно прямо нам сказали, що знайшли її самі, без конкурсів, просто запитавши комерційну пропозицію саме в них. Цій компанії, по якій вже були питання і карні справи щодо якості їх продукції, дали передоплату, аванс у розмірі тридцяти мільйонів доларів.
Чи досліджувалась роль Геннадія Касая у цій, можна сказати, оборудці?
Ні, це питання не досліджувалося.
На питання про те, чому роль колеги по фракції «Слуга народу» Геннадія Касая у скандалі з військовою формою не досліджували, Анастасія Радіна відповіла, що парламентарі не мали для цього інструментів і це задача правоохоронців. Тим часом родина Геннадія Касая не лише володіє елітною нерухомістю у Дубаї на один мільйон доларів, а й заробляє на ній. Згідно з витоком даних з державних реєстрів Дубаю, Олександр та Поліна Касай здають свої квартири в оренду. Апартаменти доньки депутата у Дубай Гейт два винаймає громадянин Єгипту, за що платить приблизно двадцять три тисячі доларів на рік. Олександр Касай здає в оренду всі три свої об'єкти нерухомості, що приносить йому понад шістдесят п'ять тисяч доларів на рік. За законом, з цих доходів Олександр та Поліна Касай мали б сплатити в український бюджет дев'ятнадцять з половиною відсотків.
Втім, непрозорість реєстрів Еміратів часто дозволяє українцям-власникам приховувати своє майно там та, як наслідок, не платити податки з нього в Україні. На запитання схем про те, чи сплачують вони податки з доходу, який отримують з оренди нерухомості в Еміратах, Олександр та Поліна Касай не відповіли. Але і це не все. Схеми встановили, що свою найдорожчу квартиру у Palm Views West племінник народного депутата у дві тисячі двадцять четвертому році здав в оренду громадянину Росії Івану Волжнову за двадцять чотири тисячі доларів на рік. Чому племінник депутата України надає послуги з оренди нерухомості громадянину Росії під час російської повномасштабної війни, ми запитали і в Олександра Касая, і в його дядька, народного обранця від «Слуги народу» Геннадія Касая. Проте на момент публікації на запитання вони не відповіли. На сьогодні це все. З вами були «Схеми», проект розслідувань Української служби Радіо Свобода та я, Кирило Овсяний. До зустрічі!